Шановні учні, я вас вітаю! Тема цього відео – слова much, many, little, few, a lot of, plenty of в англійській мові. Давайте зізнаємося, що ми рідко називаємо точну кількість чогось чи когось. Натомість надаємо перевагу використанню таких слів, як мало, багато, досить, декілька. Тобто ми використовуємо в мовленні слова, які називають невизначену, неконкретизовану кількість. Для того, щоб правильно вживати ці слова в англійській мові, треба знати певні правила. І зараз ми з вами їх будемо повторювати. Ми будемо говорити про слова багато, мало, які виступають у словосполученні з іменниками. Слова much, little, much, багато, little, мало в англійській мові вживаються з іменниками, які ми не можемо порахувати. Much work, much salt, little money, little oil. Слова many, few, many – багато, few – мало вживаються в англійській мові з іменниками, які стоять у формі множини, або із злічуваними іменниками. Many friends, many people, few cars, few countries. Слово a lot of або lots of вживається як з іменниками, які ми можемо порахувати, так і з іменниками, які ми не можемо порахувати. І цей момент треба запам'ятати, цю відмінність треба запам'ятати. Чим відрізняється слово a lot of від слова much від слова many. A lot of people, a lot of rooms, a lot, a lots of books, lots of time. В англійській мові є ще таке слово, як plenty, plenty of. Перекладається це слово українською мовою безліч, чимало, більше, ніж достатньо. More than enough. Plenty of ideas, plenty of money. He spent plenty of nights home alone. Він провів вдома на самоті безліч вечорів. Plenty of nights. Незважаючи на те, що слова much, many, a lot of мають однакове значення в англійській мові, є певні відмінності щодо їх вживання в реченнях. Давайте подивимося, що слово much і слово many, як правило, вживаються в заперечних реченнях і в питальних реченнях. We didn't spend much money. Have you got many cousins? В той час, як в стверджувальних реченнях краще вжити слово a lot of. There has been a lot of rain recently. Тобто ми не говоримо much rain. Краще тут сказати a lot of rain.
Слово little і слово few, подивіться, будь ласка, сюди, означають досить малу кількість, майже нічого, недостатню кількість. Ці слова мають негативний відтінок, і якщо ми будемо використовувати ці слова в реченні разом з іменниками, то речення буде набувати негативного забарвлення. Давайте прочитаємо речення. Hurry up, we have got little time. Поспішіть, у нас мало часу. Not much, not enough time. Тобто у нас недостатньо часу, мало часу, ну зовсім мало часу. She isn't popular, she has few friends. Вона не популярна, у неї мало друзів. Not many, not enough friends. Мало друзів. Для того, щоб підсилити сказане, можна використати слова very, little або very few. We've got very little time. He has got very little friends. У, у нас дуже мало часу, у нього дуже мало друзів. Але зверніть увагу, що ці слова little і few, ось little і few, можуть використовуватися з неозначеним артиклем «a». Тобто перед цими словами ми можемо написати неозначений артикль «a». Артикль «a». І якщо ми будемо перед цими словами вживати артикль «a», то їхнє значення кардинально змінюється. Вживання перед цими словами незначеного артикля «a» підкреслює наявність певної, хоч і невеликої кількості. Таким чином, a few, a little мають позитивний відтінок, позитивне забарвлення. Давайте прочитаємо речення з цими словами. Let's go and have a drink. We've got a little time before the train leaves. Ходімо і вип'ємо чогось. У нас є трохи часу перед тим, як потяг поїде. Some time, enough time to have a drink. Да, у нас мало часу, але цього достатньо для того, щоб попити кави чи чаю. Have you got any money? Yes, a little. Do you want to borrow some? В тебе є гроші? Да, трохи грошей у мене є, ти хочеш позичити? Тобто у мене є трохи грошей, небагато, але цієї суми достатньо, щоб я міг тобі її позичити. I enjoy my life. I have a few friends and we meet quite often. Тобто я насолоджуюся своїм життям. У мене є декілька друзів, a few friends. Можемо сказати, що слово a few – це синонім слова some. У мене є декілька друзів, ми зустрічаємося досить часто і гарно проводимо час. Тобто такий момент, що слово little і few може вживатися як з артиклем «a», так і без артикля «a». Треба знати, треба пам'ятати і треба розуміти різницю між вживанням цих слів з артиклем «a» чи без артикля «a». Зараз я вам дам пораду, як краще запам'ятати це правило.
Е, Я хочу, щоб у вас з'явилася така асоціація, що артикль «a» схожий на смайлика. Подивіться, у нас тут такий смайлик, який посміхається. Що це означає? Що якщо в реченні е, ми вживаємо слово little і слово few з артиклем «a», е, то таке речення має позитивне забарвлення. A little and a few are more positive ideas. Якщо ж ми в реченнях вживаємо слово little і few без е, артикля «a», то таке речення має негативне забарвлення. забарвлення. Little and few are negative ideas. І ось такий у нас сумний похмурий смайлик. Сподіваюся, що ця порада була корисною для вас. Сподіваюся, що цей відеоурок був цікавим для вас. Дякую за увагу. До побачення.